Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ділюся з вами нашою новою та, звісно, цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. В селі всі одне одного знають. Так трапилось, що Вероніка поїхала в село до своєї далекої родички. Річ у тім, що Олена раніше жила в місті. У неї четверо дітей. Але коли загинув її чоловік, жити стало настільки важко, що Олена вирішила продати квартиру і переїхати жити до своєї бабусі. Грошей за квартиру вистачить на декілька років, якщо економити. А там буде видно, адже в селі можна вирощувати все і не купувати в магазині. Вже легше. Так і зробила. Продала квартиру, поїхала в село. Завела господарство, свині, корова, кури, все свіже та домашнє. Діти, коли тільки переїхали в село, виглядали блідими та худенькими. Наразі не впізнати в цих жвавих рожевощоках, дітлахах тих замучених діток. Вероніці зателефонувала родичка з проханням приїхати. Якнайшвидше, є розмова. І ось дівчина йде селом. Запитує у перехожих дорогу, їй розповіли, як добре влаштувалася Олена, яке господарство вона розвела, діти їй допомагають. От тільки зі старшою донькою негаразди. Останнім часом не видно її на вулиці. Так що, коли Вероніка нарешті дійшла до Олени, вона знала все про їхнє життя. Виявилось, розмова піде про старшу доньку. Та й не рідна вона Олені. Анастасія – донька покійного чоловіка від першого шлюбу. Олені жаль дівчинку, тому вона залишила її в себе. Але нещодавно дізналася, що в неї хвороба. Вона виліковна, але потрібно час, ну і, звісно, великі гроші. А Олена не може дати тій дитині ні одного, ні іншого. Тому й згадала про Вероніку, адже їй уже тридцять шість, вона не одружена, а живе в достатку. Олена запропонувала їй забрати дівчинку до себе і лікувати, дати Анастасії шанс на одужання, тому що Олена того дати не зможе. Вероніка залишилась ночувати і на ранок скаже своє рішення. Розмовляла з Анастасією, дівчинці дванадцять років, але вона розмовляє як доросла. Про свою хворобу знає, якщо тітка Вероніка відмовиться, то дівчинка зрозуміє. Ці слова стали перевагою в рішенні Вероніки. Наступного дня викликали таксі і з Анастасією поїхали в місто. Багато вони змінили лікарень, лікарів, але Вероніка не відступала. Вірила, що в них все вийде і Анастасія таки одужає. Минуло десять років. Вероніка з чоловіком і двійнятами Олегом і Олею зустрічають свою старшу доньку Анастасію з потягу. Сьогодні вона приїжджає з нареченим познайомити зі своєю родиною.